Ось то озерце, на яке ми з вами спускалися десь місяць тому. Ну да, трошки-трошки вода прибула завдяки дощам. Стало більше багнюки. Ну, а зараз вже спуститися практично нереально. І, до речі, он, подивіться, як бобіри обгладали, обгризли стовбур. Ну і, відповідно, гриби. Пам'ятаєте, ми їх знімали ще. Тоді вони були рожевого кольору. Ну, а зараз вже постаріли. Гарна картинка <laughs> виходить. Дерево загризане бобром та гриби.